Баклажани є універсальною закускою і входить у рейтинг найпопулярніших консервацій на зиму. Ікра або салат з баклажанів без оцту на зиму. Цей салат з солодким перцем і томатами є нарівні з кабачковою ікрою і буде займати значне місце у твоїй кухні. 4 кг баклажанів нарізаю досить великим кубиком. Бажано, щоб баклажани були середнього розміру та не дуже м'які. Такі овочі мають менше насіння і більше м'якоті, саме те, що потрібно для смачної закуски. Посипаю баклажани однією столовою ложкою солі. Перемішую, щоб сіль рівномірно розподілилась. Баклажани просоляться і з них вийде зайва рідина. І якщо є гіркота, вона також зникне. А доти баклажани я відставляю. Беру 2 кг помідорів. Можна брати будь-який сорт помідорів. Видаляю у помідорів плодоніжки і роблю зі зворотного боку надрізи ножем, хрест-навхрест. Тепер заливаю помідори окропом і даю їм трохи постояти. За цей час 1,5 кг цибулі нарізаю не дуже дрібно. Можна, наприклад, так як я. 1,5 кг солодкого перцю очищаю, мию і нарізаю кубиками, подібно як баклажани. Помідори, які постояли вже в окропі, і шкірка у них відійшла вже від м'якоті. Беру за край шкірки і легко видаляю її. Зараз це зробити дуже просто. Коли помідори очищені, нарізаю їх великим кубиком. Усі овочі підготовлені, тому я приступаю до приготування баклажанної ікри. У широку каструлю з товстим дном наливаю 600 мл олії і добре розігріваю її. Баклажани вже виділили сік, тому перекладаю їх у друшляк. Додаю у кастрюлю нарізану цибулю та обсмажую її на максимальній потужності 20 хвилин. Вона вже добре підрум'янилася. Тепер додаю нарізані помідори та тушкую ще 15 хвилин. Потужність плити все ще максимальна. Помідори змінили колір. Тепер вкидаю сюди червоний солодкий перець та гострий перець, але можна використовувати і сухий. У мене є ось такий домашній чилі, хоча він і маленький, але дуже гострий. Я ріжу його ножницями на шматочки. Перемішую і тушкую також 20 хвилин. Далі додаю баклажани. Перемішую їх.
Коли баклажани усядуть і зменшаться в об'ємі, а на це у мене пішло 15 хвилин, додаю кам'яну сіль 50 грам або 2 столові ложки без гірки. Ще раз перемішую, накриваю кришкою, потужність плити зменшую до середньої і тушкую овочі 50 хвилин. Періодично відкриваю кришку і перемішую. Все потрібно добре протушкувати, тому що оцет у рецепт не входить. Тут важливо виділити багато часу на тушкування кожного овоча. А ще помідори і часник, вони є природними консервантами. Тому якщо хочеш закрити на зиму багато овочевих страв більш корисним способом, то спробуй так приготувати. Стерилізації та природних консервуючих властивостей томатів і часнику буде цілком достатньо, щоб закрити на зиму в банках ікру з баклажанів без оцту. За цей час 120 г часнику дрібно нарізаю ножем. На цьому етапі я знімаю пробу на сіль і підсолюю, якщо потрібно. Також для балансу смаку додаю цукор 4 столові ложки. Додаю в ікру часник. Далі для смаку додаю нарізану кінзу. У мене її немає свіжої, тому я додала 2 столові ложки сухої. Ще тушкую 5-7 хвилин під кришкою. Ось такою виходить ікра. Розкладаю салат у стерилізовані банки і закриваю стерилізованими кришками. Каструлю з плити не знімаю до останньої банки, просто зменшую потужність плити. Наповнені банки перевертаю кришками вниз, накриваю їх теплим пледом і залишаю до повного охолодження. У мене вийшло 10 півлітрових банок. І ще навіть трохи залишилося для дегустації, але ми вже все з'їли. І усе, готово. Такий салат чудово зберігатиметься при кімнатній температурі. Ці баклажани вони просто неймовірно смачні. Їх можна їсти відразу після приготування, а можна закрити і залишити на зиму. Вони чудово смакують гарячими і холодними. Можна їсти просто навіть на хліб. Тому, якщо ти саме так не готував баклажанну ікру, то спробуй це зробити і поділися своїми враженнями. Смачного!